Високі очікування від суспільства. З ними зіштовхуються учасники бойових дій в цивільному житті. Один зі стереотипів: якщо ти ветеран, то маєш обов'язково дбати про інших. Наприклад, боротися з корупцією, вирішувати проблеми своєї громади. Як такий підхід може нашкодити ветеранам і чи змінились настрої серед цивільних від початку повномасштабного вторгнення? Далі у матеріалі Софії Норенко у межах нашого проєкту «Ветерани. Розвінчуємо міфи».
Героїзація ветеранів. Здавалося б, ставитися до учасників бойових дій як до героїв правильно. Однак цей титул від суспільства може нашкодити адаптації ветеранів у цивільному житті. То що від них очікують українці? Ветеран Олександр Терещенко боронив Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді у нього в руках вибухнула ворожа граната, яку він намагався відкинути. Як наслідок, повна втрата правої руки та кисті лівої, важкі травми ока. Чоловік згадує.
Коли повертаєшся з війни, то чомусь всі думають, що ти маєш, ну ти став таким чи суперменом, чи бетменом і маєш змінювати світ і там, і тут. І дуже часто я чув таке висловлювання: ось ваші хлопці з фронту повернуться і наведуть порядок тут. І ось є ось такі хлопці, ось вони мають це робити.
Очікування від суспільства підштовхнули Олександра займатися громадською діяльністю. Та ветеран зауважує, такий підхід допоможе точно не всім.
Безперечно, когось це може надломлювати, тому що він не такий, йому здається, що ось він не дотягує до цього образу, яку від нього очікують.
І це негативно впливає на адаптацію ветеранів у цивільному житті. Дружина Василя Коряка, учасника бойових дій у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках, згадує, як важливо було дати простір чоловіку, аби він зрозумів, чим хоче займатися далі.
Після повернення треба дати спокій людині. Просто не смикати його, коли він сам не запросить чогось. Відпочинок може бути як вдома, як кудись поїхати, це у кожного по-своєму. Не пам'ятаю, да, ми кудись, напевно, поїхали в відпустку.
До того, як Василь став бійцем, він був власником С Т О. За два дні до відправлення на фронт до керма бізнесу стала дружина.
Було дуже складно, але не було виходу. Тобто я це прийняла так, що я маю це робити. Були багато складностей і фізично, як по процесу, і по організації, і по всьому. А, Да, напевно, це був жах, просто потім я вже звиклася з цим.
Після повернення з передової чоловік до бізнесу не повернувся, а пішов працювати до патрульної поліції, у складі якої після двадцять четвертого лютого знову воює. Сама ж Оксана пригадує, тоді близьке оточення і вона поставились до рішення Василя з розумінням. Водночас у соціальних мережах чоловіку писали, чого очікують від нього.
У Фейсбуці це часто зустрічалося. Коли починається ця, цей тиск на ветерана, що ти мусиш, в будь-якому випадку він може зірватися. Я не знаю, це може бути навіть самогубство, якщо його не зрозуміти в мирному житті.
Військовий психолог пояснює, у суспільстві за час російсько-української війни виник певний образ воїна, мужнього та сильного героя. А от бути ніжним чи навіть вживати у цивільному житті алкоголь – це вже не по-геройськи.
Для суспільства, якщо ви любите, у вас є багато любові до образу, любіть його, але не ліпіть цей образ до людини. Подобається ветерану, скажіть, в мене є дуже багато поваги до тебе, завдяки тобі, дякую за службу. Але не кажіть, що ти красавчик, герой, сонечко. Кажіть про свої почуття. Мене розпирає від щастя, а не ти молодець.
Водночас через те, що зараз більше людей зіштовхнулися з війною, цей образ дещо послаблюється. У багатьох сім'ях стали на захист країни, воюють як чоловіки, так і жінки.
Так як в мене є, ну, є друг, який в гвардії служить, вони такі самі люди, як, як і ми, при тому, що, як то кажуть, це срез общества. От, тому, ну, ну, вони будуть займатися і мають займатися тим, чим, в принципі, вважають за потреб, ну, за потрібне.
Я можу сказати, що мій чоловік, який захищає Україну, він повернеться і буде продовжувати те, чим він займався, викладати у вищому навчальному закладі.
Вони повинні жити, якщо вони, вони нічого, ну, нікому нічого не, не винні, розумієте? Вони вже все віддали. То їхнє власне життя, і вони тільки, ну, потребують підтримки, якщо потрібно.
За словами психологів, якщо такі настрої пануватимуть у суспільстві, це дасть нашим захисникам та захисницям можливість після перемоги швидше адаптуватися до цивільного життя. Тож пам'ятаємо, дайте час ветерану на соціалізацію, не навішуйте ярлики, підтримуйте, подякуйте за службу. Софія Норенко, Орест Пона, Ігор Костюк, П'ятий канал.